Цей виклик не був спонтанним. До першого занурення я готувався 9 місяців. І ось з чого почався мій стабільний шлях.
Привіт, мам.
Привіт, Тарасику.
Як справи?
Та ніби добре все. Ура.
Щось дуже останнім часом болить голова.
Тебе?
Угу. Так прям жорстко болить.
Ого. Я думаю, що саме перше, що треба зробити, то йти заземлитися. Вийти босому на двір, на траву, на землю стати, заземлитися. Так що починай з такого. І перестане голова боліти.
А й справді, чому б не заземлитись?
Та зараз піду так і зроблю.
Йди. Молодець, молодець.
Якраз сніг лежить.
І розкажеш, подзвониш, скажеш, як ти себе почуваєш.
Добре, домовились. Дякую, мам.
Чекай. А чому б не облитися холодною водою на вулиці, стати на сніг, зарядитися енергією? І заземлення буде, і обливання буде. Шикарно. Так і зроблю. Файно. Йо, полегшало.